Трошки взяти і перезавантажити свій, свій мозок. Будь ласка, приходьте. Сьогодні не чекайте якихось шоу і постанов. Ні для того, ні, ні такий час зараз, знаєте. Но є час, щоб трошки перезавантажитись, поспілкуватися і хоча б на годину трошки забути і підняти свою віру, яка, за, на жаль, за два роки падає. Я вас прошу, не гавте часу, приходьте сьогодні на всемирно известного артиста метр п'ятдесят сім Євгена Літвінковича. Я вас буду чекати, я сьогодні для цього приїхав, щоб трошки з вами поспілкуватися, поспівати ті пісні, які ви знаєте. Заходьте, ож точно ох, не пожалкуєте. І привезете додому добрих, добрих сподівань. І я вже переходжу на свою мову. Я вас дуже люблю і заходьте. Я знаю, що не кожен сьогодні прийде, але ж хто може, я вже бачу, хто може, <clears throat> а хтось вже біжить за квіточком. Правда, не дуже поспішаючи, але ж. <laughs> Заходьте, правда, сьогодні дуже буде файна програма. Сьогодні треба прийти, поспілкуватися, поспівати, десь і слізиночку пустити, десь і посміятися. Приходьте, сьогодні буде дуже душевна програма, файна українська. Дякую вам за а, такі теплі оплески. І всім дякую. <laughs> Все, ви, виболів. Дякую вам. Що кажете, ще співати? Каже, да. Так, триста гривень в шапку. Дякую вам, до зустрічі.
Переможець телепроекту «Ікс-Фактор», талановитий та неповторний ваш улюбленець Євгеній Літвінкович сьогодні з великим сольним концертом. Поспішайте, вас чекає чудовий незабутній вечір. першого березня співає народний артист України, співак-композитор Павло Зібров.
А сьогодні запрошуємо для вас співає суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович. Тільки живий звук. Свої найкращі пісні вам подарує Євген Літвінкович. Квиточки недорогі, ціни ви можете придбати зараз у нас або ж перед початком концерту в Палаці Шевченка.
Да, приїжджай. Гарно виглядаєш. Добре. Ну, що зробиш?
Зробіть собі свято пісні.
Та я сам такий. То. Добре, па.
Євген Літвінкович, звучить пісня в його виконанні. Його чудова концертна програма сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять.
А що, зима триває. Побачив хлопця в шортах, як і я, аж на серці стало приємніше. <laughs>
Тільки живий звук. Сьогодні на свою чудову концертну програму запрошує суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович. Зараз звучить пісня в його виконанні. Квиточки ви можете придбати зараз у нас або ж перед початком концерту в Палаці Шевченка. Євген Літвінкович. Євген Літвінкович, звучить пісня в його виконанні. Концерт сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять.
О, я придумав, ми <laughs> зараз пройдемо від бювету до бювету, бо туди далі, чуєте, ми там часто знімаємо. Зараз повернемо праворуч, піднімемося нагору і дійдемо знову до бювету. А щоб так було цікавіше. А весна, весна, хоча ще зима, але вже весна. А може і літо. Джерело Фердинанд.
Ще раз і ще раз і ще раз нагадую, в Трускавці варто ходити на концерти. Хоча б один раз. До кожного виконавця варто прийти, побачити. Всі виконавці дають гарні концерти. Тому не забувайте, приїхали на відпочинок, відвідайте концерти. Концерти справді дозволять перезавантажити голову. А, от ми підійшли до стежки, бачите, ця стежка теж виводить до бювету. Вже не раз сказали, що тут теж найкоротша дорога до бювету, хто йде зверху, від Карпат, від Прилини Прикарпаття, то цією доріжкою. А і заодно можна побачити весну. Точно так само тут є вхід. Можна йти на бювет. Давайте ще, знаєте, що подивимось. Давайте ще подивимось, скільки сьогодні градусів. Це справді цікаво, скільки ж сьогодні градусів.
Євген Літвінкович, концерт Палаці Шевченка сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять.